Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Погляньте, який чудовий, прекрасний сонячний день в Німеччині. Хоча, за розкладом і прогнозом, сьогодні повинен бути дощ. Дощу немає, їдемо гуляти. Вибрали найближче містечко, яке мене вже давно цікавило. Це schloß Holte Stukenbrock. Він є це штат Гютерсло і адміністративний округ Детмольд. Ми вже в багатьох містечках цього округу були, і сюрпризи починають чекати мене одразу. За навігатором я повинна була йти ось так по фіолетовій лінії до замку, це schloß Holte. Але воно мене відправило, ось там, де червона точечка, до міста schloß Holte і до Ратхауса. Ви бачите, де знаходиться? І зараз ми трішки подивимося на Ратхаус, бо я завжди починаю звідси, але тут не так, як в іншому місті. Сонечко, як бачите, не дає мені знімати, але я радію чудовому осінньому дню. Чому я кажу, що не так, як всюди? Тому що тут є містечко schloß Holte, є містечко schloß Holte Stukenbrock і є замок schloß Holte. І все це знаходиться в одній місцинці. Ну, як дивитися на карту, то це близенько, а коли йдеш по навігатору, то зовсім не весело. Бо спочатку мені показувало 20 хвилин, ну, щось приблизно, трішки більше кілометра. Бо ці трішки кілометри привели мене ось сюди, в центр міста schloß Holte. Я побачила тут садовий центр є, поряд із будівельним, він величезний. Почала дивитися квіточки і побачила сауратом. Ароїдний, навіть хотіла взяти, а потім уявила аромат цвітіння цього прекрасного, цієї квіточки, і вирішила, мабуть, що поки я експериментувати не хочу. Ну, можна було вибрати. Непоганий вибір, в принципі, і ціна теж не дуже висока. Потім я хотіла йти далі і передумала, бо якщо я буду такими темпами ходити по магазинам, то назад, а саме зараз я повертаюся назад, практично до початкового місця, в яке я приїхала. І проходжу через цікаві містинки, це центр міста schloß Holte. Роздивляюся природу, бачу показник, який показує, що неподалік Ферл. І я розумію, що я так пішки можу повернутися і в Гютерсло. Ну, оскільки я, ви знаєте, не боюся експериментувати і йти туди, куди не треба йти, то йдемо в ліс по ось цій дорожці. Роздивляємося річечку, це річечка Зене, яка тече тут, ну, точніше, вона по-іншому називається, це більш таке, місцевість там більше Зене називається. А тут десь буде, бо назви, самі знаєте, як не запишеш, то забудеш одразу. Але на цій річечці стоїть замок на воді. Ну як же я, бачите, він навіть по опису, він стоїть на річці Зена приблизно за 800 метрів на південний захід від центру міста. Ну от і я пішла в центр міста. Тепер ми йдемо на південний захід. В лісі Холтер. Має він приблизно 1 гектар лісу, розташований на дорозі до Кауніца. Прекрасний ландшафтний парк оточує, і я вже розумію, що я наближаюся до замку. До речі, річка Зене, ось тут і написано десь було, що Ольбах, струмок її питає, і ось відкривається чудовий замок. Одразу попереджаю, замок є приватною власністю. Огляд зсередини немає. Ми можемо погуляти навколо, подивитися, полюбуватися, або якщо є гроші, то можна зняти кімнатку і відпочити в такому чудовому лісі, справжньому лісі. Замок побудований на такий незвичний вигляд, ви бачите, для Німеччини тим більше незвичний, це пізнє відродження і раннє бароко. Це вже точно, хоч я і не історик, і не іскусствовед. Забула слово, вибачайте. Чудовий замок, ось парк поряд. Мені сподобалося, тим більше все, що я знімаю і вкладається в 10 хвилин, займає, ну, достатньо багато часу. Деякі кусочки довелося викинути відео, деякі навпаки повертатися і дознімати. В принципі, я задоволена. У мене навіть ось тут, на цьому місці, у мене вже показало, що 10 тисяч кроків я зробила. Ну, пройшла, я бачу, трішки, всього 7 там з чимось кілометрів. Але я повністю задоволена, заморена, але задоволена. Та і що ті 7 кілометрів мені, ось такій людині, яка ледь тягне праву ногу. Все прекрасно, все чудово. Ліс напитав мене енергією, тому що повертатися назад до вокзалу у schloß Holte і далі забула слово. Зовсім, зовсім трошки, всього 17 хвилин. І тепер я пішла по тій доріжці, яку я проклала сама собі вже інтуїтивно, не йдуть, повертаючи назад у місто schloß Holte. Ось так буває.
Побачиш раз і починаєш в голові прокладати вже доріжку, не дуже надіючись на навігатор. Чудовий ставок, багато плаває вуточок. Ой, яка ж тільки краса, яка тиша, яка природа, яка велич природи. Ось тут відчувається вона просто в кожну клітиночку твого організму заходить ось ця краса. Чесно вам кажу. Ще раз, я задоволена, я заморена, я озвучую на емоціях, вирішила це зробити сьогодні. Не знаю, коли буду заливати це відео, <laughs> ну і як же я пройду повз грибочки. Я їх всюди бачу і тому знімаю. Ну, люблю я це діло. Якщо вам цікаво дивитися відео, де розповідається про історію, ви мені напишіть, я буду готувати вам більш детальний огляд історичний і буду зупинятись на одному місці. Якщо тільки хочете зі мною подивитися красу, красоти ось цієї місцевості, то <clears throat> я з задоволенням буду вам показувати це. Тому що історія замка дуже цікава. Інформацію я вже знайшла дуже пізно, тоді, коли практично було озвучено все. Дуже цікаво, і це справжній замок, і тут живуть господарі постійно. Це графське помістя. А це, як я кажу, ліс не Діда Мороза, а Санта-Клауса. Це різдвяні ялинки тут ростуть. Вирощують їх тут. І ось погляньте, яка віла відкривається. Я ніде, ну тоді як готувалася, не могла знайти інформацію, що це, чи вона приватна, чи ні. Як тут красиво. Я дивилася, стояла через забор, які дерева навколо величні. Там все так цікаво на території цієї віли, але немає жодної інформації. Якщо це приватна територія, то навіть так знімати не можна, не говорячи вже про те, щоб зайти і подивитися. До речі, ворота були відкриті з другої сторони, ось зараз ми побачимо, але теж не було ніякої інформації. Я просто в захваті від цієї території. Ось тут бик з золотими рогами, я так розумію, що це Зевс, бо там збоку статуя була Венери. Красота, ну хоч трішки ось так заглянемо. Ну а попереду дорога, і я розумію, що через 17 хвилин буде мій автобус, і мені треба на нього встигнути. Ось така розвилочка. Ось такі грибочки тут ростуть. Я перекусила, бо я зранку побігла практично голодною.
Я не планувала, чесно кажу вам, сьогодні нікуди їхати, тому що я вечором дивлюся прогноз, а там був дощ. І зрозуміла. І ось знайомий нам, він іде в Падерборн, ми там уже були, Ноя Хаус там, чудовий замок, можете подивитися. А ось так хочу показати, можливо, хто ще не знає, і в потягах, і в автобусах є ось такі зарядні розетки для зарядки телефонів. Дуже в дорозі мене спасає, тому що часто буває, що в мене не вистачає заряду батареї, зйомок дуже багато, два телефона у мене йде на зйомки, а виходить ось таке невеличке відео на 10 хвилин. Трішки дороги, їдемо додому, і не могла зняти вам ось це поле, оцей гайочок і ось це чудове, голубе, мирне небо. Чесно, дивилася, як заворожена. Так хочеться, щоб таке небо скоріше було в Україні. А вдома мене чекала ось така погода. І все-таки пішов дощ. Але це вже я вже вдома і дивлюся з віконця на ось цей вітер і на штормове попередження у прогнозі погоди. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Я бажаю миру і перемоги. Нехай мир запанує в Україні. Кому сподобалось, підписуйтеся і пишіть коментарі. До зустрічі!